Мамі.
Напекли пампухів з моїм Данюшкою, пончиків, пампухів. Тепер будемо прикрашати. Угу. Так, ти тримаєш.
Макаємо персе у цю глазурь.
Так, і викладай.
Потім Цей,
Підлизати треба трошки. Молодець, правильно, треба підлизати.
Так.
І викладаєш. Складай, да.
Потім я беру.
Ні, ні, ні.
А.
Спочатку цим, бо оця глазурь швидше
А, це буде шоколадом, да?
Да, спочатку ми з глазур'ю.
Еть.
А ну, хорошо Вмокаєш?
Ну, отакі пончики підуть.
О, підлизати не забудься, звісно.
Щоб не капали.
Конечно, да, Да, рідний.
На стіл. Блін, одне вкапало.
Да. Нічого, нічого. Нічого, о, нічого, нічого, хорошо.
Ой, блін.
Це буде, ой, як гарно. А підлизати забувся. А, ну хорошо, ладненько. Давай, рідний, дальше.
Випікати якось підвеземо або цей. Надо пальці підв'язати.
Надо пальці підлизати.
<laughs> Так. Еть.
Ага. Ну і добренько. Все одно це ж для своїх. Можна і пальці підлизати, можна і пампух підлизати, нічого страшного.
Ну. Ой, блін. <laughs> Цей отак.
Отак у нас іде робота. Отак у нас іде робота.
Все.
Дуже гарно. На рахівниці вже считали, рахували, табличку множення вже знаємо, диктанти писали, вірші писали.
Да,
Ну,
Я цього літа переступлю у третій клас.
Перейдеш в третій клас і трошки бусі допомагати. О, підлизнув, ну все так. Це ж по рецепту все, да, рідний?
Ну, не по рецепту,
Це по рецепту так обмакнув, підлизнув,
щоб не капало.
Щоб не капало.
Не чим
Всі готуйте, готуйте разом з нами. Готуйте краще від нас, якщо можете. <laughs> Всіх запрошуємо. Це спільна робота Бусі і Данусі. Данусіка. Всім смачного, всім миру, добра і злагоди.